На окупованих територіях створюються нові платформи для виховання правильної молоді для подальшої асиміляції в російське суспільство. В Бердянську пройшов освітній форум "Юг молодой", в якому взяли участь 500 учасників з 83 російських регіонів. Особлива увага і головні акценти приділялися розвитку Донбасу та так званої Новоросії, про що у вітальному листі наголосив російський президент. Завершився форум святкуванням російського дня народної єдності, на якому було розгорнуто 100-метровий прапор РФ. Військово-патріотична організація "Юнармія" запустила на окупованих територіях акцію "Сейчас он защищает нас", закликавши знімати відео про родичів, які беруть участь в так званій СВО, та ділитися ними в соцмережах. До шкіл Маріуполя привезли нові глобуси, на яких, окрім окупованих українських територій, російськими позначені міста Запоріжжя, Херсон, Краматорськ, що знаходяться під контролем української влади. У школі 34 Маріуполя встановили так звану парту героя Володимира Жоги, командира розвідувального батальйону "Спарта", який в 2022 році брав участь в бойових діях в Маріуполі. По суті, українські діти, які, зокрема, через його дії пережили всі жахи блокади міста та постійні обстріли, мають виборювати почесне право сидіти за цією партою. Сотні жовтих та синіх стрічок з'явилися в окупованих містах України напередодні російського дня народної єдності завдяки активістам руху "Жовта стрічка". Сімферополь, Севастополь, Зарічне, Євпаторія та Луганськ нагадують, що єдність тільки з Україною.